Вітання аграріям! Я неодноразово говорила про те, що я завжди за оптимальні терміни посіву. Тому що оптимальні терміни посіву дають нам можливість при інтенсивній технології зібрати урожайність 9-10 тонн. Якщо складаються ще відповідні, скажімо, ми вчасно робимо технологічні процеси, складаються відповідні погодні умови, ми отримуємо цю урожайність. Якщо при інтенсивній технології ми порушуємо терміни посіву, ми маємо розуміти, що ми вже на таку урожайність не вийдемо. Якщо мова йде про ресурсоощадні технології, тут питання терміну посіву трішки нівелюється. І ми розуміємо, що навіть і пізні посіви, як старі люди, знаєте, коли сказали, що сіяли під груду, вони 5-6 тонн, в принципі, якщо ми там вчасно дамо азоту, вчасно проведемо боротьбу з хворобами шкідниками, в принципі, ми отримаємо. Але це добре вибирати терміни посіву, коли вони залежать від нас, коли ми можемо це спланувати. Цей рік, бачите, складається такий у нас цілий вересень лиє. І ми розуміємо, що у нас є якась невелика частина ранніх посівів, а решта всі посіви будуть пізні. І при тому, знаєте, що будуть накладатися все-таки, буде накладатися економія, тому що добрива дорогі, ми розуміємо, що добрива будуть давати фермери менше. Значить, знову ж таки, ми маємо розуміти, що так, урожайності там високої не буде, але і термін посіву в нас дещо нівелюється. Тому всі оці переживання, знаєте, стосовно того, що, Боже, я там пізно сію, що то буде, все буде добре, все буде добре, не переживайте. І три листочки, і один листочок, і кущення, і під груду посіяти. Всі посіви мають шанс пережити. Але якщо ми розуміємо, свідомо приймаємо, що у нас пізні посіви, ми маємо також знати і розуміти, що є певні елементи технології все-таки для пізніх посівів, і ці елементи варто застосовувати для того, щоб допомогти все-таки пшениці сформувати непогану урожайність. Тому дивіться, на що ми звертаємо увагу в першу чергу при пізніх посівах. Внесення добрив. Якщо є така можливість, тому що ідеальним варіантом внесення добрив це 2/3 ми вносимо в розкид під передпосівну культивацію і 1/3 ми вносимо одночасно з посівом. Там, де воно вже залягає, там, ну, звичайно, що краще, коли це сантиметрів на 2 нижче від насіннєвого ложа. Якщо нема такої можливості, то одночасно насіннєве ложе, хай буде, але це буде той старт, а далі собі коренева система буде шукати ту поживу, яка є в ґрунті. Це дає можливість на початку дати рослині хороший старт і накопичити хоч якусь кількість цукрів для перезимівлі, а у подальшому знайти ті поживні речовини і щоб коренева система до них тягнулася. Тобто отаке внесення добрив, воно Воно для всіх посівів має значення, але для пізніх, особливо, коли закладаються досліди, особливо видно результат саме при такому внесенні комплексних добрив. Наступний момент. Норма висіву. Звичайно, що для пізніх посівів ми збільшуємо норму висіву. Тому що ми маємо розуміти, що пізні посіви, швидше всього, вони не розкущаться. Тобто, скільки насінинок лягло, різниця між нашою лабораторною польовою схожістю, стільки ми і отримаємо. Наприклад, якщо ми висіваємо 5 мільйонів насінин, ми отримуємо там хай 450, 480, 490 рослин з одним колосом на метрі квадратному. А ви знаєте, що один колос – це приблизно 1 грам. Відповідно, 45 колосків по 1 граму – це є 45 центнерів, 50 колосків по 1 граму – це є 50 центнерів. І вище за ці показники ми не будемо мати за рахунок чого вискочити, тому що немає рослин на поверхні. Тому це треба враховувати і збільшувати норму висіву. Я не фанат збільшення норми, тому що це веде за собою певні ризики, але, як правило, для пізніх посівів в більшості випадків воно себе виправдовує. Минулого року ми в одному з господарств збільшили норму висіву до 6 мільйонів. При тому там була достатньо хороша технологія, значить, отих 600 колосків на одному метрі квадратному, плюс інтенсивна технологія дала те, що маса колоска була дещо більшою, ми зібрали 7 тонн при пізніх посівах. Але ну, якби треба, ну, тобто це треба розуміти, прораховувати для себе, і все-таки збільшення норми висіву, воно при пізніх посівах обов'язково також це враховуйте. Наступний момент – підживлення по мерзлоталому ґрунту. Якщо в нас добре розкущені посіви, і ми можемо собі і краще собі не вносити по мерзлоталому, а внести ближче до відновлення весняної вегетації, то якщо в нас відсталі посіви, краще дати цей азот, щоб рослина як тільки, тільки, тільки запустилися процеси, а ми, наприклад, ще не можемо війти в поле, тому що мокро, рослина вже має азот і може добре стартанути, тому це важливо. І ще один такий момент, який ми використовуємо на пізніх посівах, це стимуляція кущення навесні, внесення регулятора хлормекват-хлорид. У мене детально про цю всю ситуацію, про внесення хлормеквату-хлориду є окреме відео. Ми дамо силочку на це відео. Зараз я хочу тільки сказати ключову фразу, що стимуляцію регулятором росту робимо в оптимальних параметрах. Якщо в нас є оптимальні показники, які склалися погодних умов, розвитку пшениці, тому що в інших умовах ми можемо собі нашкодити. Тому з цим дуже обережно, але якщо це зробити правильно, то ми, звичайно, провокуємо додаткове кущення і допомагаємо собі цим Збільшити кількість продуктивних стебел. Але тут треба пам'ятати, що якщо ми значно збільшили норму висіву, треба розуміти, щоб не виникло навесні загущених посівів. Тобто ці всі речі треба тримати в голові і думати, як ви плануєте свою технологію і що ви хочете в кінцевому результаті отримати. Що стосується наступних застосування регуляторів росту, щоб не було там вилягання, щоб було міцне стебло, це вже дивитися по своїх рослинах. Тому що якщо ви будете давати мало азоту, а швидше всього, що норми азотних добрив в цьому році будуть значно менші, то якщо рослин не так багато на поверхні ґрунту, посіви не загущені, стебло от буде отримувати, кожне стебло буде отримувати достатньо сонячного світла і достатньо таке буде товстеньке формуватися, то з регуляторами теж треба обережно, тому що регулятори на таких ослаблених посівах теж можуть викликати негативні фактори. Тоді ви собі не допомагаєте, а шкодите. Ну і далі вже дивитися по технології, тобто бажано, знаєте, все-таки на ослаблених посівах дивитися і давати рослині те, що вона хоче, в ті періоди, коли вона хоче і показує цю свою потребу. Тому далі застосування, значить, якщо у нас в більшості, ну, відсотків 99, напевно, немає листкової, не проводять господарство листкову діагностику, тому отакі комплекси макро-мікроелементів, кущення, фаза виходу, кущення, прапорцевий листок, початок колосіння, навіть і така, знаєте, вже якщо ми хочемо ще на якість трішки вплинути і на масу 1000 зерен, це така молочна стиглість, воскова стиглість, я би сказала, от така вже більше воскова стиглість ще тоді дати, це все буде нам сприяти тому, що в нас накопичиться більша маса 1000 зерен у нас буде від цієї останньої нашого внесення, цієї останньої операції. Тому пізні посіви – це не вирок, з пізними посівами треба працювати, і ми вміємо, в принципі, з ними працювати. І ось основні моменти, на які варто звернути увагу для того, щоб ми допомогли рослинам все-таки ввійти у весну, перезимувати, війти у весну, хоча б частково розкущитись, а якщо не розкущитись, то ми забезпечили достатню кількість рослин на метрі квадратному для того, щоб отримати відповідну урожайність. Тому користуйтеся! А на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!